Країни-агресорки заявили, що під час нічної атаки досягли усіх цілей в Україні, а на території Польщі об'єкти для ураження не планувалися. Про це йдеться в повідомленні відомства. Окупанти заявили, що максимальна дальність польоту застосованих для удару військових БПЛА, які нібито перетнули кордони з Польщею, не перевищує 700 кілометрів. Також вони нібито готові провести консультації з Міністерством оборони Польщі з цього питання. У Польщі наразі на цю заяву не реагували. Раніше тимчасовий повірений у справах РФ у Польщі Андрій Ордаш розповів, що жодних доказів того, що ці дрони надходили з Росії, йому не надавали. Звинувачення він вважає, звичайно ж, безпідставними. Ну і нібито, за словами дипломата Москви, абсолютно не зацікавлена вона в будь-якій ескалації конфлікту із Польщею. Ну, якби, що додати, так? Андрій Дещиця, український дипломат, надзвичайний повноважний посол, посол України у Польщі з 14 по 22 рік, доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава! І тут хочеться, пане Андрію, почути вашу думку. Багато дуже інформації, але одним із перших, про що ми дізналися, не на точну кількість дронів, а якраз про те, що з Марком Рютте поговорили, що НАТО там тримається певних переговорів. Одразу зранку це все відбувалося. І минула ніч показала, що ми здатні захистити територію НАТО та її повітряний простір, сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Пане Андрію, як отакі заяви зустріли у Польщі? Ну і загалом, чи можна так характеризувати оцю нічну атаку і Росії, і її результати?
Дивіться, перш за все, слід відзначити те, що на кінець-то Польща прийняла якесь рішення і почала збивати ці військові об'єкти, які порушують повітряний простір Польщі. Порушували її він вже, здається, понад рік ці випадки були, але лише зараз це рішення про те, що треба їх збивати, було прийняте. Це позитивний сигнал. Це означає, що Польща почала більш прагматичне і реалістичніше дивитися на російську загрозу, але не лише висловлювати своє незадоволення чи занепокоєння. По-друге, я думаю, що це також сигнал для Польщі в цьому напрямку того, що досить між собою там вести суперечки між президентом і прем'єром, бо треба об'єднуватися, бо ситуація насправді є достатньо тривожною, нестабільною і загрозливою для національної безпеки Польщі. По-третє, це є тест для Європи, тест для НАТО, наскільки готовими будуть ці інституції реагувати на провокації російські. По-четверте, це є тест для Сполучених Штатів Америки і перш за все президента Дональда Трампа, наскільки вони далі будуть вірити в добрий діалог з Путіним. І це, власне, є така межа на випробовування.
Пане Андрію, цей тест однозначно робив Путін і його міністерство нападу.
Якщо,
Чи пройшли всі ті, кого ви перерахували, цей тест на ваше бачення?
ну, мені здається, поки що ні. Побачимо, які будуть результати. Поки що я бачу лише, ну, висловлювання і, ну, певні дії, консультації. Добре, що, звичайно, Польща звернулася до НАТО з пропозицією застосувати статтю 4 Вашингтонського трактату, що означає провести консультації. Це добре, бо наступним кроком, у випадку, якщо далі будуть продовжуватися такі провокації чи напади з боку Росії, буде застосування статті 5, тобто формування спільної оборони. Ніхто поки що не знає, як вона буде застосовуватися, але варто це все ж таки застосувати і протестувати. Поки що, мені здається, поки ми не побачимо різкої, жорсткої відповіді Європейського Союзу і, перш за все, Сполучених Штатів Америки по відношенню до Москви, до цього часу будемо лише занепокоєні.
Ну, давайте тут тоді згадаємо візит Кароля Навроцького до президента США. Не так давно це було, там, власне, кілька тижнів, а то й тиждень назад. І скільки?
Тиждень назад.
Тиждень, так. І він запевнив його, американський лідер, про те, що в Польщі буде ще, можливо, більше військ американських точно не виведуть. І ось тут Польща стає під такою серйозною загрозою, атакою. Що буде робити Дональд Трамп, на ваше бачення? Ну і давайте ж додамо сюди те, що в Жешові і так є американські війська, і не тільки там, а загроза і для цього міста була, де наш хаб розташований. Це все застосовувалося. Ну, якби американські солдати під прицілами. Що буде робити Дональд Трамп?
Ну, дивіться, логічно, що мав би робити Дональд Трамп. Тобто, що буде робити Дональд Трамп, тяжко передбачити, тому що позиція Дональда Трампа міняється з ранку до вечора і з вечора до ранку. Але що би він мав робити після тих заяв, які він зробив на підтримку Польщі, запевнень в тому, що американські війська не залишать Польщі, що Сполучені Штати не залишать Польщі, якщо вона буде заатакована, то логічно Трамп би мав надати повноцінну підтримку Польщі, або збільшивши військову присутність в Польщі, або створивши відповідні санкційні, жорсткіші санкційні рішення по відношенню до Росії. У випадку, якщо Трамп, звичайно, як він заявляє, не хоче більше жертв, то тоді лише Більшими жорсткішою санкційною політику проти Москви і її союзників, він може спричинити послабити Росію і позбавити її можливості далі атакувати Польщу і інші країни Європи та НАТО. Так що тут мала би бути така досить тверда позиція і розуміння того, що Путін абсолютно не готовий вести діалог з ним, так як Трамп заявляє, що в нього хороший діалог, позитивний діалог з Путіном. Це діалог війни, а не діалог переговорний.
Ще цікавий аспект, що американці, їхнє крило в НАТО назвало це в цих консультаціях в режимі чи в рамках, що вони не становлять загрози ці дрони в небі для того, щоб застосовувати якісь більш серйозні важелі впливу, не розцінили цю загрозу так. Така тоді, мабуть, вже доведеться реагувати вже коли буде запізно. Тоді, коли вже ще станеться, не дай Боже, ось навчання будуть, як будуть пояснювати ДРГ, наприклад, російські з боку Білорусі, території Польщі чи країн Балтії. Що тоді буде?
Так, ви абсолютно праві. Трошки дивно, що Сполучені Штати і, зрештою, інші країни не зовсім вивчили історію, сучасну історію, недавню історію російської агресії в Україні. Бо скоро також можуть появитися зелені чоловічки в Польщі, і вони також не можна сказати, що це не російські військові, бо в них не буде шевронів з російськими відзнаками, але чи там національними відзнаками. Але це, власне, така тактика, яку застосовує Росія. І я думаю, що це має бути в тому числі і завданням України, щоб усвідомити наших партнерів, що Росія досить серйозно націлена на те, щоб заатакувати Європу. І ці сигнали, які особливо сьогоднішній сигнал, є цьому тільки доказом. Я думаю, що сподіваюся, що ці здорові сили, які розуміють в Європі реальну загрозу Росії, вони будуть більш проактивними і зможуть переконати і тих, хто сумнівається в тому, що Росія є і має такі, власне, агресивні плани по відношенню до західних країн.
Давайте приділимо ще такому аспекту. Нас ще трошки часу лишається, пане Андрію, але ж як будуть, на ваше бачення, пояснювати польські політики ситуацію сьогоднішню? Я маю на увазі, це Росія атакувала Польщу, повітряний простір, завела дрони, чи це Україна пропустила і ось залетіла на нашу територію?
Ну, дивіться, перш за все, мені здалося, так як я відслідковував цю реакцію польських політиків на ще вранці на атаку російську на східні регіони Польщі. Потім виявилося, що не тільки східні регіони Польщі, але вона була досить обережною. В мене склалося враження, що польська влада боїться такого хаосу і однозначної оцінки. Пізніше, звичайно, визнали, що це були російські дрони, що це не просто літаючі об'єкти, що це Росія заатакувала. Але так чи інакше, польський уряд старається тримати і запевняти суспільство, що все, якби є під контролем. Очевидно, дякувати Богу, що вдалося збити ці дрони, і, наскільки я розумію, також і одну ракету, яка летіла на Польщу, і ніхто не постраждав, тільки осколки, які там впали в полях, і пошкодили лише один будинок, і нікому ніякої шкоди не завдали. Але, тим не менше, мені здається все ж таки, що в Польщі досить серйозне занепокоєння викликала ця російська провокація, і польське суспільство досить занепокоєне і турбується тим, як далі уряд буде реагувати. І очікує, звичайно, що ця реакція буде радикальною. Це очікування, мені здається, польського суспільства. Тим не менше, звичайно, можуть лунати голоси від деяких польських політиків, особливо тих, яких з крайні правих політичних сил, які є під впливом російської пропаганди або під впливом підтримки з боку Росії, про те, що це винна Україна в тому, що ці дрони залетіли на територію Польщі. Це за таким приблизно принципом, за прислів'ям «хто винуватий невістка», тому що бо Україна не хоче погодитися на ці вимоги Росії віддати свою територію, припинити протистояння проти Росії, бо Росія велика держава, що там з нею сперечатися, треба погодитися і примиритися з тими вимогами Росії. Чи Україна не могла збити ці дрони? Так, не могла, тому що ми не отримуємо достатньо кількості озброєння і допомоги, щоб їх всіх збивати. Частину ми збиваємо, але не все можемо зробити. І щоб цього уникнути в майбутньому, нам треба створити спільну протиповітряну оборону. І разом, в тому числі і з Польщею. Тоді буде набагато гарантованіша безпека і для України, і для Польщі. А те, що Україна має погодитися на вимоги Росії, я маю досить конкретну відповідь польським таким політикам, сказати: а ви готові віддати частину своїх воєводств, ну там, щоб Калінінград розширився, Калінінградську область? Ви готові на це піти? Ні, не готові. Так само і ми не готові. І ми будемо боротися за свою незалежність і інтегральну цілісність.
Пане Андрію, дуже вдячні вам. От головне справді, що в цій ситуації крайніми не зробили нас, тому що, ну, в принципі, ми до цього не дотичні. Росія розв'язала війну, ну і за це вона має бути покарана. І вже ж тепер розуміємо не тільки з боку українського народу, а ще й польського. Дякуємо вам. Андрій Дещиця, український дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Польщі з 14 по 22 рік, був гостем режиму для нашого ефіру.
Дякую.
Поговорили про реакцію польського народу і уряду на атаку російських дронів.